Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поговорити на таку важливу для себе тему, яка дуже сильно стосується мого життя і моєї особистості – це відчуття провини. І, звичайно, ми будемо говорити не про нормальне, якесь адекватне почуття провини, а про таке вже якесь а, самопоглинаюче, саморуйнівне відчуття провини. Коли це відчуття стає непропорційним тому, що насправді відбувалося або відбулося у житті, і починає буквально руйнувати особистість. Це відчуття може стати провідним у житті людини, тому що, що б не сталося, людина відчуває, що вона є причиною всього того поганого, що сталося навколо неї. Але насправді це так не працює. Взагалі відчуття провини можна визначити як усвідомлення людиною того, що вона стала причиною якихось негативних подій або наслідків у своєму житті або у житті інших людей. Звичайно, як і більшість наших ментальних проблем, відчуття провини бере своє коріння з дитинства. Це можуть бути різні сценарії. Наприклад, коли батьки сварять своїх дітей за те, що вони десь там провинилися, зробили якусь шкоду, наприклад, розбили чашку. І замість того, щоб спокійно якось пояснити ситуацію, пояснити, як цього можна було уникнути, вони починають сваритися і звинувачувати дитину в тому, що от вона якась не така, і це вона розбила чашку, і через неї ця чашка розбилася. В цілому, типу, це і є правдою, але те, як все це подається, дитиною сприймається як те, що вона є причиною цієї люті і злості мами. По факту вона не сприймає як те, що вона є причиною, що чашка розбилась. Дитина сприймає ситуацію як те, що вона зробила щось, що дуже сильно розізлило там дорослих, батьків чи матір. І в цьому от уже починає зароджуватися ось це от відчуття провини. Найгірший сценарій – це коли батьки взагалі прямим текстом говорять дитині, що от через тебе моє життя таке погане, якби тебе не було, я б там нормально жив, жила, і все було добре. Тобто, по факту, батьки перекладають відповідальність за свої життєві негаразди, за свої проблеми на дітей. Звичайно, вони просто так скидуть якісь емоції, якусь злість, проте от дитина тоді в такому вже маленькому віці відчуває себе, що так, я є причиною всього цього негативу, всього цього поганого, що трапляється з моїми рідними, з моїми батьками. А далі вже і батьки не потрібні для того, щоб продовжувати карати себе, для того, щоб продовжувати звинувачувати себе в всьому, що відбувається навколо. Ось оцей от сценарій, ось оця позиція причини всього, що відбувається, закріплюється за людиною і тягнеться з нею, допоки вона не навчиться її контролювати. Найперше, що мені допомагає позбавитися цього нав'язливого відчуття провини, це усвідомлення того, що помилки – це мій цінний досвід, і саме цінний досвід.
Помилки – це найоптимальніший і найшвидший шлях навчитися чомусь новому. І просто треба це повторювати собі, тримати це в голові. Ну, наприклад, коли я готую якусь страву вперше, з великою ймовірністю у мене не вийде зробити її одразу ідеальною і смачною. Скоріш за все, вона мене або підгорить, або буде пересолена, або щось там іще не так. Саме на цьому досвіді, саме на цих от своїх перших помилках я можу надалі, там на третій, четвертий раз зробити цю страву вже набагато більш якісною і смачнішою. І от у людини з відчуттям провини навіть в такій простій ситуації може виникнути ось оце от якесь самопокарання, якісь думки по типу дарма я витратила продукти, дарма я витратила гроші на це все, дарма я витратила свій час, я могла б зробити щось краще за цей час, я могла б зробити щось більш корисне. І оце саме той момент, коли внутрішній стан, ось це от саме покарання абсолютно не відповідає масштабу того, що відбулося насправді. Коли я роблю щось не так і намагаюся на свої ось ці от негативні думки придумувати якісь контраргументи позитивні, наприклад, добре, в мене не вийшло спекти цей пиріг, зате, зате я наступного разу зроблю це по-інакшому і стану просто мастером по тому, як випікати саме цей пиріг. Тобто так, міняти це от відношення з якоїсь трагедії на те, що це лише цінний досвід. Наступне, що я помітила, поки працювала зі своїм відчуттям провини, це те, що насправді мені досить вигідно відчувати себе винною за все поспіль. Я боюся, що хтось зовні почне мене винуватити в тому, що я зробила щось не так. І я починаю сама транслювати цю думку. Ви знаєте, коли людина боїться, щоб з нею посміялися, вона починає сама над собою жартувати. Працює на випередження. Тобто так, я просто починаю винуватити себе в тому, що відбулося, для того, щоб хтось, хтось інакше не сказав мені цього в обличчя. Тому що нам це набагато страшніше, аніж самому там подумати про себе щось погане. Тому так, є якась вигода в тому, щоб покарати себе самого, щоб іншим не довелося цього робити. І тепер найцікавіше, що іще за собою таїть ось це от відчуття провини. Відчуття того, що я є причиною всього поганого, що відбувається навколо мене і навколо моїх рідних. А саме це відчуття певної всемогутності. Я настільки впливова, я настільки важлива, що я можу зробити так, щоб їм було або дуже сумно, або дуже радісно, або викликати у них злість. Оце те саме, що було ото в дитинстві, що я є причиною злості чи якихось негативних емоцій тієї дорослої авторитетної фігури, яка там у мене тоді була. І виходить, що я, коли відчуваю цю от провину, Я беру на себе якусь неймовірну відповідальність, неймовірно велику владу і прямо впливаю на те, що відбувається в житті інших людей або навіть в своєму житті. Хоча по факту і на своє життя то важко вплинути. А щодо життя інших, то то взагалі там питання, чи хоч якось ми впливаємо прямо на те, що у них відбувається. Наприклад, в ситуації, коли, не знаю, людина в гостях розбила якусь тарілку, хтось може розізлитися, хтось може з цього посміятися, комусь взагалі буде байдуже, і це вже від цієї другої особи залежить, що саме вона буде відчувати до цієї ситуації. Людина з відчуттям провини повністю бере відповідальність за емоції інших людей на себе. І так, це з одного боку дуже великий тягар, а з іншого боку, це знову ж таки це от відчуття, що от такий от я важливий, от, от настільки я впливаю на інших людей, що через мене людина починає злитися або радіти. І це зовсім така несподівана сторона цієї ситуації, тому що наче як відчуття провини – це така жертовна позиція, коли так, я винний, я не знаю, зробив все не так, я просто вартий всіх найгірших покарань в цьому світі. Але при цьому в цьому криється ось оце от така всемогутність, така от влада, і відмовитися від цієї влади може бути досить важко. Усвідомити те, що насправді не такий ти всемогутній для того, щоб настільки сильно від твоїх дій залежало життя інших. Тож так важливо ось цю відповідальність віддати назад людям, які нас оточують. Зрозуміти, що люди мають право обирати те, що вони відчувають, те, як вони будуть поводитися, те, як вони будуть реагувати на різні обставини і події. Взагалі, щоб розрізнити ось це токсичне відчуття провини до себе від такого більш реального, тому що ми дійсно можемо десь напартачити і відчувати провину за це, це типу адекват. Я намагаюся розмежувати стосовно чого я це відчуття провини відчуваю. Наприклад, якщо я в автобусі наступила на ногу людині, я можу вибачитись. Це має компенсувати ту дію, яку я зробила. Після цього я більше не маю відчувати цю провину. Якщо я наступила на ногу і нічого не зробила, зробила вигляд, що я цього не робила, тоді це відчуття провини може мене карати, і це має місце бути. Проте, якщо я вибачилась, зробила якусь цю от компенсуючу дію, воно має пройти. Якщо це відчуття провини не проходить після цієї компенсуючої дії, то все, це вже оце от токсик відчуття провини починається, від якого треба позбутися, ну або просто навчитися його контролювати. З цього також випливає те, що для того, щоб позбутися від відчуття провини, ми зазвичай робимо якусь компенсуючу дію. І якщо є якась ситуація, коли ми не можемо прямо зробити щось для того, щоб виправити те погане, що ми зробили, ми можемо самі собі придумати, що б нам такого зробити, для того, щоб просто внутрішньо себе вибачити за це. Наприклад, якщо нас турбує якась далека-далека ситуація з дитинства, і ми все себе караємо, караємо за те, що зробили щось погане, ми можемо придумати самі собі якусь компенсуючу дію, за яку ми будемо готові самі собі це пробачити. Просто якась гарна, корисна дія для когось або для себе. І Усвідомити от те, що добре, я ось це зроблю, і тоді я собі це пробачаю все. Це буде ця от компенсуюча дія, я для себе це так вирішую, і після цього мене це вже не має тривожити. І мені це дійсно допомагає, ось ці от пункти, усвідомлювати, що помилки, які роблю, це лише досвід, який може бути корисним мені в майбутньому. Потім усвідомлення того, що моє відчуття провини криє за собою ось це от відчуття всемогутності, те, що я забираю відповідальність у дорослих людей за їхні емоції, я забираю цю відповідальність на себе. Чи потрібно мені це? Чи потрібно це іншим людям? Ні, давайте вважати, що всі люди дорослі і вони мають право обрати, що вони будуть відчувати і як вони будуть діяти. І робити ось ці от якісь компенсуючі дії, наприклад, вибачатися. Також давайте трошки зменшувати вимоги до самих себе, не потребувати від себе того, щоб ми були досконалими, щоб ми ніколи не помилялися і завжди робили все правильно. Ми є гарними, такими, якими ми вже є. І будемо з часом, з цим досвідом, з нашими новими помилками ще кращими. А відповідальність ми можемо брати лише за своє власне життя. Дякую за перегляд. Рада була провести разом час. Goodbye!